Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Що в нас тут на повістці дня? Буду вам розповідати. Начала вже кушати, а потім думаю, та ні, треба такий смачний сніданок розповісти. Ой, не сніданок, це вже обід. Обід. Я трошки проспала. Е, розповісти, що ж нам тут дають їсти на обід. Бо якщо у кого є желання приїхати в Бельгію, приїжджайте. Тут питання на вищому уровні. Поки ви знаходитеся в тимчасовому лагері ARIANE, поки вас, на вам не дали трансфер і не відправили в друге, в другий лагер чи житло якесь нададуть, то що кажуть, що тут нічого не дають, повірте мені, вони вас дурять. Тут все всім дають. І багато чого дають. Так, що у нас тут далі? Суп оранжевий. Він смачний, я почала його вже кушати, зараз доїм. Він такий, знаєте, на смак як розсольник. Булочка отака бургерна, салат, котлетка, майонез. Ну, це будемо їсти, буду вам розповідати. Начнемо з супчика. Полетіли. Зараз ми з'їмо, з'їмо супчика, потім почнемо далі. А ну, як би сказати, щоб раз, раз, раз чути мене хорошо, да? Е, по погоді. Кажу вам, що у нас по погоді. По погоді у нас дощ. Дощ. Так, ставлю отак. Все одно сьорбання моє буде чути. Ложки в нас немає, тому що це суп-пюре. Не обов'язково його їсти ложкою, його можна пити, можна отак хлібушек, бачите, вмочити. М? М. Оцей оранжевий суп, буває, ще гарбузовий дають, він мені не дуже нравиться. А оцей, як розсольник, просто бомбезний. Ну, нам ще дають грибний суп. Коли дають грибний суп, грибів багато. М. М. Це просто бомбічне, смакічне. Респект і уважуха повару, який це готовив. М.
То есть
Здрасте. Дякую.
тут мы случайно положили мне два эти,
Два бургера.
две тарелки.
Берите. Это не случайно, это молодой растущий организм.
Ага.
М. М.
Excuse me. وين سنينتك؟
Дві сюда, Париж. Сіла покушать, то пришли сидять сюда. Угу.
اقعد يا اوس، غسل ايديك وتعال عبال عبال.
Така булочка.
تعال هون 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 اقعد هون.
Робимо майонез. Отак от. Бачите, як це все робиться.
ما تلمس اي شيء، اقعد وبس، غسل ايديك وتعال.
Угу. Тепер сюди салатик. Салат тут вообще бомба. Тут е, всі смакові, е, всі смаки, навіть солений огірок є. Короче, настоящий бургер називається «Зроби його сам». О, Боже. Там щось стукають і грюкають. Так, зараз ми тут отак. Угу. Пообідаємо. Обично тут в суботу, в неділю людей мало, але сьогодні щось не то пальто.
اقعد يا أوس اقعد.
Тепер беремо це все отак, складуємо. Угу. Ці огірки мариновані вкусні.
هنا
Це я вже не перший раз таке кушаю. Угу.
السلطة يا بابا، هذا مخلل.
М.
عارف شو حاط؟
Это просто супер. Супер смачно.
يلا يا بابا اقعد، بسم الله.
Тепер беремо цю ету.
بدك كاتشب؟
Раз.
إيش؟
بابا أنا بس بدي هدول التنتين.
І кушаємо. Тут все равно.
قدن؟ آه بدك كمان؟ لا يا بابا كيف بتحبوا الشيء بتاكلوه؟
М.
بابا أقول لك بس حط هاي وهاي وهاي.
Я слупанем бургера.
اقعد عليه.
Угу. М.
بابا شو هاد؟
هذا يا بابا سلطة تعال.
М.
لا مش
Это очень вкусно.
مش السلطة.
М.
هذا هذا
هذا مخلل خيار.
طلع لي السلطة.
كله يا أوس اسكت.
М. М.
حطيت ما مؤمن.
А ще кавун дали. Ну, я не брала кавуна, бо у нас холодно. Бачите, я в кофті сижу.
ما له طعم يا بابا غير بالسلطة، هذا ما له، ليش حاطط طول؟
А ще вам погоди покажу, що у нас іде дощ.
ما بدك كاتشب؟ ما أحط لك أنا مايونيز؟
М.
ما بدي.
اسكت يا أوس، أنا عارف يا بابا كيف بتاكل هذا.
Ще дам відповідь на одне питання. Питання такове.
كيف يا مؤمن؟
У мене запитували, скільки треба грошей для переїзду в Бельгію з України.
زاكي؟ بس خلي ايدينا في الصينية،
Все залежить від того,
خلي ايدينا في الصينية وناكل، عص بايدينا التنتين. يلا يلا يا حبايبي،
дивіться, я сам вам поясню, скільки треба коштів. М. Получається так. Якщо ви мільйонер, у вас є сорок тисяч баксів
خليك عص بايديك التنتين وتطلعش هواي، تطلعش.
або двадцять тисяч, ви можете самі приїхати, зняти собі житло. І з якою целью ви приїхали сюди? Працювати
حط سلطة أنا باكل.
на вс-, ну, на все время или оформити тимчасовий захист. І чи у вас є діти. Якщо у вас немає коштів, то насобирали грошей на білет, Ах, ну, які потреби. Беріть все, що ви можете з собою взяти з України. М.
بابا وماما.
Обов'язково беріть ліки. Вони тут є, але вони тут дуже дорого. Угу. Ну, так як я не багата жінка, то я живу економно. І жду.
بابا، انت ايش بتاكل كل هذا؟ هو مايونيز.
ممكن يا بابا ناكل وما نتدخل.
انت مايونيز
كل يا بابا.
То так.
كله زاكي.
Ничего, ничего, ничего. Кушайте.
يلا يا أوس قرب عشان تهطش على حالك، خليه في الصينية بتاعتك.
Бомбически просто. Очень вкусная булка. М. М, я же вам покажу еще. М, Бачите? Угу.
أوس سيب البطيخة لآخر شيء، يلا. ليش أقعد أقول أوس ومؤمن؟ ما ناكل زي الناس.
Вот еще один. Ну, я один з'їм, другий ні. М.
بابا، نسيت هدول. ما بابا بابا.
Людей багато.
ما محتاج
طب إحنا ليش جبنا؟
عشان ناكل بدون ما نبرم.
І все.
قرب يا بابا عشان ما تخافش.
Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я багато всього вам ще не розказувала, але я не можу. Давайте трішки попозже. І ще вам покажу нашу погоду.